Всім привіт з Одеси. Зараз буду варити пельмені. Прибігла з роботи додому, часу немає їх ліпити. Якісь пельменьки зараз буду варити. Потім вам скажу, які. Дивіться, які ці пельмешки, як домашні. А чому як домашні? Тому що це ручна ліпка. Люди вручну їх ліплять. Боже, дивіться, вони просто обалденні, як домашні. І пахнуть так, да? Як наче я сама їх щойно наліпила. Дивіться. Дивіться, які вони класні. Зараз будемо пробувати. Так, це все, що залишилося в мене в тарілці. Спеціально розрізала показати вам всередині цей фарш. Дивіться, взагалі не жирне м'ясо. Це в мене пельмені, свинина з куркою. Це ліплять їх в Одесі. От дивіться, на Донського треба от, от читайте склад: м'ясо, свинини, кури, курки, сіль, перець, цибуля, яйце, і вода та борошно. Ой. Дивіться, які вони. Вони, боже, вони такі смачні. Чесно, я таких з магазинних пельменів ще не їла. Вони дуже відрізняються, дуже смачні. Якщо побачите отаку упаковочку, хочу ще пошукати, де вони продаються, щоб отак подивитися. Їхній асортимент, ну дуже смачні, дуже. Нам дуже сподобалися і малому, і чоловікові. Клас, дуже смачні.